Вітаю тебе, братику, миру тобі та добра. Якщо ти любиш кастингові снасті, мультиплікаторні котушки, якщо ти хочеш, щоб твоя котушка інформувала тебе чітко, точно та гучно під час покльовки риби, коли вона починає забирати у тебе шнур, з швидкістю звуку, що важливо, подивися і першу частину цього відео, і другу, а це вже третя. В першій частині я розповідав про те, які бувають набори співаючих фрикціонів, гучних фрикціонів. В другій частині показував, як установити, якщо якийсь придбаєш в твою котушку подібний пакет фрикціону. Показував все на прикладі ось такого набору, якісного та який виробляється в Україні. Тепер же я демонструю тобі результат. І так, що ми будемо чути, коли у нас риба почне забирати шнур? Хочу тобі зауважити одразу, що звук роботи можна налаштувати. Можна зробити, щоб було гучніше, можна зробити, щоб було тихіше. І в залежності від налаштування гальм твоєї котушки, звук трошечки-трошечки міняється. Це треба мати на увазі. Тож слухаємо. Ні, ну що це за покльовка така? Я таку рибу не хочу ловити. У мене буде ось так. Не дуже гучно, не дуже тихо. Я точно почую. Сусід не знаю, почує чи не почує. Колега по риболовлі. Але тепер моя котушка дуже швидко мене інформує про те, що шнур у мене риба забирає. Інформує мене про те, з якою інтенсивністю риба в мене забирає шнур, навіть якщо в мене була підсічка і снасть десь за спиною, я чую, що відбувається. Мені не треба бачити, мені не треба пальцем все це контролювати. Дуже зручно, мені здається, ідеально. Що думаєш ти? Напиши, будь ласка, в коментарях.